Курс чудес. Урок триста дев'ять. Я не боятимуся зазирнути всередину себе сьогодні. У мені вічна невинність, бо це воля Бога, щоб вона завжди і назавжди була там. Я Його син, чия воля така ж безмежна, як і Його, не можу бажати жодних змін у цьому. Бо заперечувати волю мого Отця означає заперечувати свою власну. Зазирнути всередину себе – це не що інше, як знайти свою волю такою, якою її створив Бог і якою вона є. Я боюся зазирнути всередину себе, бо думаю, що створив іншу волю, яка не є істинною, і зробив її реальною. Однак вона не має жодного ефекту. У мені святість Бога, у мені пам'ять про Нього. Крок, який я роблю сьогодні, мій Отче, це моє певне визволення від порожніх мрій про гріх. Твій вівтар стоїть спокійно і незаплямовано. Це святий вівтар для мого Я. І там я знаходжу свою справжню ідентичність. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.